Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу вам розповісти про низькорівневу машину, що стала доступна за бойове завдання Т-45 Прем ЛТшка другого рівня СРСР. Далі покажу 3D-стиль MAUS Special. Цей 3D-стиль десь 4 дня назад приблизно з'явився, от візуальний вигляд на WOT-Експресі. Там не було зазначено, де він з'явиться, але в мене є певні здогадки. Також обговоримо перелік нагород за активну участь в закритому тесті WOT 2.0. Ще досі, я так розумію, йде реєстрація, а вчора з'явилася ця стаття з офіційними нагородами. Ну і нагадаю вам про гарантовані та містичні Twitch Drops, само собою, так як і обіцяв у минулих відеороликах. Ну і далі будемо обговорювати доволі таку цікаву інформацію. Хочу вам розповісти свої висновки про можливу техніку 11 рівня, що з'явиться у великому оновленні WOT 2.0. Друзі, хочу вам сказати, що ці висновки були зроблені по обговореннях на Reddit гравців і обговореннях на Armored Patrol. Тобто це не тільки моя власна думка, це думка багатьох гравців. А як воно буде насправді, це вже подивимося в подальшому, тому що офіційних ще зливів по типу як на WOT-Експресі не було, звісно. Звісно, перед цим традиційно не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з бойового завдання, традиційно, яке стало доступне от сьогодні з прем-машиною другого рівня, легким танком Т-45. Якщо подивитися на цю машину по характеристиках, то, скоріш за все, вона дуже схожа до вчорашньої Толді 3 от машини з дуже некомфортною гарматою, тому що жахлива стабілізація 0,30 в русі, 0,30 при повороті корпусу і 0,16 при повороті самої башти. Стандартне, відносно стандартне бронепробиття, як для такої гармати, 51 мм, можливо, трішечки тільки підвищене, але все буде вам перечеркувати, так скажемо, ця погана точність і погана стабілізація. Бачили, як я вчора грав, що я не міг навіть влучити. От така сама ця буде машина, мобільність тут посередня, як для легкого танку 40 вперед, от кілометрів 15 назад, питома потужність також не сама найкраща, 13-22, це взагалі як у важкого танку. Коротше кажучи, друзі, я не можу рекомендувати цю машину, окрім колекціонерів. От вона у мене з давних давен уже є в гаражі, так вона і залишається, але купляти не можу рекомендувати. Це не ті фанові машини, як було, наприклад, із Тетрархом, як було з Т7 Combat Car, що там ще було, БТ-7 артилерійський. Оці машини реально фанові, а це просто така непомітна сіра машина, на яку не слід взагалі звертати увагу.
Далі переходимо до наступного, це те, що було злито на WOT-Експресі 3D-стиль MAUS Special для танка Maus. На 3D-стилі розміщено логотипи значущих ігор Wargaming, які були зроблені за всю історію компанії. Це WOT, World of Tanks Blitz, World of Warplanes, World of Warships, WOT Modern Armor, Order of War 2009 року, Massive Assault 2003, а також офіційний слоган ВГ Let's Battle. MAUS Special опис відсутній, по крайній мірі на даний момент, неісторичний, група спеціальні, техціна 3000 золота. Але, друзі, якщо подивитися більш уважно на цей от 3D-стиль, то ми бачимо на передній частині 7 мечів і щит. Скоріш за все, друзі, щось тут буде у нас зв'язано з натиском. Можливо, це буде новий товар у боновому магазині натиску, ну, наприклад, або якась нагорода. В річному циклі чи не в річному, подивимося. Скоріш за все, тому що він пасує якось до натиска. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цього, тому що ще не вказано, де він буде фігурувати. Далі у нас також з'явилася вчора стаття офіційна на офіційному сайті про закрите тестування, поговоримо про нагороди. Я так розумію, можливо, ще недостатньо гравців для цього закритого тестування для Wargaming, тому вони почали заманювати нагородами гравців. От оновлення від 10 серпня. Якщо подивитися, то ми можемо побачити, що за активну участь у закритому тестуванню Wargaming зазначає, що ви матимете кілька цінних надбань для вашого аккаунту, повний перелік нагород. Ну і бачимо, що тут перше, що йде, от серед нагород, це 7 днів танкового преміум аккаунту, 10 особистих резервів плюс 50% до кредитів на одну годину безстрокові, 10 особистих резервів на плюс 50% до бою досвіду на одну годину також безстрокові, 10 особистих резервів безстрокових на плюс 200% до вільного досвіду і досвіду екіпажу на одну годину, 1 мільйон кредитів, тобто срібла, 2000 компонентів. Оце саме найцінніше, друзі, тому що ви можете цими компонентами, наприклад, апнути будь-яке експериментальне обладнання до Т3. Там 1900 чи скільки коштує з Т2 до Т3, по-моєму. Я вже точно не пам'ятаю, але по-моєму 1900. Ну і медаль буде першопрохідця. Хто я знає, чи будуть ще якісь нагороди по типу якоїсь там прем-машини, навіть якщо низького рівня, знаєте, як було для тестерів, там КВ-220 ТЕО, то якось так називався. Ну, коротше, ви самі усвідомлюєте, не знаю, чи щось буде, чи не буде, але на даний момент от такий список нагород. Що ви думаєте на рахунок них? Мені буде дуже цікаво почитати. Пишіть, можливо, багато хто з вас вже подав заявочки на те, щоб тестувати. Я, наприклад, з свого боку не буду подавати, тому що там потрібно Підписувати своєрідну угоду про нерозголошення. Мені, як автору контенту, це невигідно, тому що я якісь витоки можу бачити на сторонніх будь-яких ресурсах, і це все буду трактувати як те, що я побачив на тестуванні на цьому закритому. Якщо я, наприклад, подав би заявку, мене підтвердили, я підписав цю угоду, всі справи. Коротше кажучи, це мені невигідно. Тим паче, там от ті нагороди, які дають, вони, якщо чесно, то нікчемні, можна сказати. Тому що, наприклад, 7 днів прему — це дуже мало, по-перше, а по-друге, в мене їх аж 1000 днів, там з хвостиком навіть, тобто з гіркою мені вони ні для чого. По резервах також у мене порядок повний, і ті 10 резервів, які будуть надаватися от різного типу, також мене не зігріють. Що стосується 1 мільйону кредитів, це взагалі сміх, тому що вони фармляться, ці кредити, десь приблизно за годину, за півтори, максимум за дві, в залежності від того, які у вас будуть траплятися бої. Ну і що стосується компонентів, то це, звісно, непогана нагорода, але це одне, що там хороше. І ризикувати усім, от конкретно, що мене заблокують, наприклад, аккаунт, або його взагалі видалять із-за того, що я підписав угоду на сторонніх ресурсах, знайшов якусь інформацію, яка збігається з тим, що є на тестуванні, щоб мене заблокували із-за цього, ну це так собі історія, я не хочу просто-напросто ризикувати, нема в цьому ніякого сенсу. Тепер, друзі, давайте я вам нагадаю за Twitch Dropси. Найжирніші будуть завтра, тому що відбудеться святкова трансляція Twitch Drops на офіційному каналі. От 12 серпня з 16:00. Якщо подивитися по списку, то ми можемо побачити, що в нас тут є 5 великих ремкомплектів, 5 великих аптечок і 5 автоматичних вогнегасників за 60 хвилин перегляду. Це виходить гарантовані Twitch Drops, у всіх вони випадуть. Далі у нас за 120 хвилин перегляду уже містичні Twitch Drops, в основному всім буде випадати один день прему танкового, але рідше буде випадати 3D-стиль на Тигра 2, або ще рідше буде випадати одна з премашин 8 рівня. Перша машина — це СТГ, друга машина — це Раум Панзер, от СТшки. Ну і за 180 хвилин перегляду містичні Twitch Drops. Якщо подивитися от те, що буде гарантовано випадати практично усім, то це 2D стиль, рідше буде випадати 3D стиль на ЄС7, ще рідше буде випадати одна з прем-машин. Це Chieftain Proto 9 рівень і 8 рівень об'єкт 703 варіант 2, оця двохствольна машина радянська 8 рівня. От така, друзі, от інформація. Плюс до того, з сьогоднішнього вечора почався фарм на усіх каналах стримерів Twitch Dropsів. От з 11 серпня з 18:00 по 13 серпня 18:00. Бачимо, що за 180 хвилин перегляду доступні у нас 6 написів Happy Birthday і 2 резерви, ті, що згорають, на бойовий досвід, 2 резерви, ті, що згорають на вільний досвід і досвід екіпажу, і 2D стиль, друзі. 2D стиль, той, що у нас був на святкуванні 14-ї річниці World of Tanks. Плюс до того будуть доступні, уже точніше доступні Twitch Drops бойової перепустки з 11 серпня з 18:00 по 13 серпня 18:00.
За 180 хвилин перегляду тут 5 великих ремкомплектів, 5 великих аптечок, 5 автоматичних вогнегасників і 3 демонтажні набори. Це те, що я хотів вам просто нагадати, щоб ви не пропустили, особливо святкові Twitch Drops, можливо, комусь пощастить і випаде якась з прем-машин, або, по крайній мірі, 3D-стиль. Це вже буде непогано. Тепер давайте обговоримо можливу техніку 11 рівня у WOT 2.0. Цю інформацію я скомпонував, написав, ще навіть не написав на момент запису відео у виходить Telegram, але вже вона є на момент монтажу даного відеоролику. Це я роблю для того, щоб не було таких ситуацій, як була з покращенням досвіду гри у WOT, що я опублікував цю інформацію в першій половину дня, потім вийшов відеоролик у HubWOT. Я не проти, що він взяв в мене там якусь інформацію, але він подумав, що я її взяв ще на якихось ресурсах, і вийшло так, що HubWOT розповів її, хоча вона від мене пішла, а я потім розповів уже в вечірньому відеоролику, і по типу я в нього взяв інформацію. Не хочу я більше таких от нюансів, так скажемо, тому важливо буду інформацію публікувати вже в час запису самого відеоролика, навіть монтажу. І от якщо подивитися по цьому списку, який я скомпонував по висновках обговорень на Reddit і на Armored Patrol в коментарях, то, скоріш за все, у нас з великою вірогідністю, так скажемо, тому що ніхто точно не знає, будуть от такі 4 машини 11 рівня у WOT 2.0. Перша машина це М60А3 SLAP. Я так думаю, друзі, що це американська СТ-шка буде. Друга машина це Leopard A1 A5. Гравці подейкують, що буде перехід з Леопарда першого на оцю модифікацію на 11 рівень. Логіка в цьому є, може бути запросто. Далі йде Challenger 1 Proto. Я так розумію, що ця машина буде в Великобританії. І четверта машина Т-62. Тільки не Т-62А, а от конкретно Т-62 з 115-мм гладкоствольною гарматою, друзі. Також слід зазначити, що, скоріш за все, у кожного танку будуть спеціальні функції, вони всі отримають ЕРА, навісний динамічний захист, динамічну так звану броню. І SLEP, оце, що я вже сказав, це Service Life Extension Program. Це забезпечить морально застарілій техніці можливості більш сучасних машин. От такі от розшифрування, більш детальної інформації, звісно, немає. Це тільки, грубо кажучи, якісь там, можливо, попередні витоки, вангування гравців. Подивимося, чи підтвердиться ця вся інформація, а ви пишіть, що ви думаєте на рахунок неї. Не забувайте, звісно, проставляти вподобайки, підписуватись на канал і до побачення до наступних відео, друзі. Па-па.